Дітки, всім привіт! Сьогодні у нас з вами заняття з природи. Літня спека, грози, грім, літо, ти прекрасне всім. Ген тече срібляста річка, ой, і тепла в ній водичка. Можна влітку засмагати, можна плавати, пірнати. Давайте сьогодні поговоримо про те, що літочко нам дарує. І це не тільки ягоди та фрукти, це ще явища природи. Що ж, дітки, буває влітку? Спека просто дошкуляє, і повітря аж кипить, вітерець не повіває, сонце цілий день зорить, все навколо нагріває, і будинки, і асфальт, спасу вже ніде немає. Так негоже, це не жарт, можна лиш в воді сидіти із морозивом в руці. Скоро вже почне кипіти і водичка у руці. Хоч би дощ уже зібрався, щоб водою все полив, чи вітерець нараз зірвався, щоб ту спеку загасив. Так, малята, дуже спекотно буває вліточку. Це дуже небезпечно, потрібно берегтися. А ось дощик чисто, чисто умиває наше місто. Умиває він топольки і травичку, і квітки, і розкриті парасольки, і барвисті парасольки під дощем, немов грибки. Дощик. Він потрібен усім, і тваринам, і рослинам. Він бува який? Рясний, тихий, довготривалий, бува злива, а бува дощик, який йде разом гуляти з сонечком. Це дощик грибний. Яким ще бува дощик? Хмара на небо бігом насувається, сонце стомилось палить. Десь загриміло, гроза наближається, ось уже й добре гримить. Блискавка блисне, і небо розірветься, зляку земля задрижить. Хмара дощами рясними розіллється, землю напоїть умить. Так, і гроза – це дуже небезпечно, не можна гуляти в грозу та ховатися під дерева, потрібно бігти додому.
А що ще буває разом з грозою? Розсипався горох на 77 дорог. Ніхто його не підбере, ні цар, ні цариця, ні красна дівиця. Це, дітки, град. Град теж цікаве явище, але теж небезпечне. Чому? Від граду можуть постраждати як тварини, так і рослини. Бува таке, що град навіть дахи домів руйнував. Але ж після цих небезпечних і іноді руйнівних явищ з'являється на небі. Кольори усі зібрала і півколом в небі стала. Здогадалися? Так, звісно ж, дітки, це веселка, різнокольорова, гарна веселка. І наступне не менш цікаве явище літнє, яке з'являється повсюду, але ж тільки рано вранці. Вранці намисто заблищало, всю траву воно заткало, а пішли шукати їх вдень і ніяк їх не знайдем. Бачили? Всі, звісно, бачили. Це роса. Вона з'являється рано вранці, а щезає, її язичком злизує сонечко вдень. Вдень ми її вже спостерігати не можемо. Гадаю, що було цікаво. А тепер гра. Оберіть літнє явище. Дивіться уважно на малюнки і не плутайтесь. Поїхали. Так, крига та веселка. Літнє явище – веселка. А тут роса та листопад. Звісно, літнє явище, розумнички, роса. Наступні світлини. Тут в нас снігопад та спека. Звісно, спека. І остання світлина – намети зі снігу та гроза. Звісно, що літнє явище – це гроза. Молодці!